Лучанин Вадим подає заявку на спеціальність фізична культура у Волинський національний університет імені Лесі Українки.
Щоб стати або спортсменом, або вчити дітей фізкультури та спорту. Реєструюся та пишу мотиваційний лист. Бали з НМТ треба, паспорт і свідоцтво про закінчення освіти.
17-річна Діана планує стати фізичною терапевткою. Аби уникнути помилок, зареєструвати заяву через електронний кабінет вирішила в університеті.
Подобається ця робота, ця професія, допомагати людям. Це важливо зараз.
Цьогоріч можна подати до 15 заяв, говорить відповідальний секретар приймальної комісії Олег Дикий. За 3 дні до університету надійшло майже 2000 заяв.
В цьому році подають заяви і на контракт також з пріоритетами. І це є певна особливість вступної кампанії 2025 року. Традиційно було так: 5 заяв на бюджет з пріоритетами, а далі заяви подавались на контракт без визначення пріоритету. В цьому році міністерством зроблено такий крок, що всі заяви подаються з пріоритетами там, від 1 до 15. Майже 80 освітніх програм вступу на бакалаврат. Ще важко зараз проаналізувати, куди найбільше подано заяв, але в цьому році так право традиційно це найбільше там фізична терапія, також дуже багато заяв подаються, економічні всі спеціальності, там міжнародні відносини. Щодо кількості бюджетних місць, порівняно з минулим роком у нас ситуація десь схожа. Якщо ми мали 980 зарахований на державну форму навчання в 2024 році, це бакалаврат, то в цьому році ми маємо там 1200 максимальний обсяг державного замовлення.
Андрій хоче стати кухарем, планує навчатися у Луцькому технічному університеті. Подає заяву як на бюджет, так і на контракт.
Хотілося б, на бюджет. В харчові технології. Хочу кулінарією позайматися. Я вдома готую дуже часто. Не хочу виїжджати з України, мені тут добре.
Я обрав факультет архітектура містобудування. Тато будівельник, сам працюю вже.
Я думаю, це потрібна професія, вона досить таки актуальна, тим паче зараз. Це треба буде комусь відбудовувати державу нашу.
Подала вже 4 заявки, дві із них – це на факультет економіки та права, а другий факультет – це комп'ютерні науки. Дуже сильно потребуються фахівці у цій спеціальності. Зараз йде повномасштабна війна, може часто бути якась атака, можна часто зустріти якісь непотрібні канали в себе. І тому я вважаю, що саме ці спеціальності зараз дуже потрібні.
Вся система автоматизована, вони можуть створити електронний кабінет вступника, створюють, там підтягуються всі його документи, але, як всі діти, у них можуть бути певні питання, то вони приходять і от консультуються.
Кількість абітурієнтів, які мають пільгове право на вступ до закладів вищої освіти, щороку зростає, розповідає юрист університету Олег Карась.
Надзвичайно велика кількість учасників бойових дій, Осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також у нас вже були представники, які перебували у полоні, і ми також їм реєстрували пільги.
Торік до Луцького технічного університету зарахували орієнтовно 3 тисячі першокурсників. Таку ж кількість очікують цьогоріч.
Не працюємо дистанційно, ми працюємо абсолютно офлайн. І всі безпекові умови забезпечені, і трансформаційні моменти. У нас 55 освітніх програм бакалавра і 43 освітні програми магістра. У нас відкриваються нові освітні програми щороку. Відповідно, деякі закриваємо, якщо вони не є ефективні.
Подача заяв через електронні кабінети на вступ до університетів триватиме до 1 серпня. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.